Житомирські інтернет-ресурси поширили інформацію про можливих сепаратистів в Озерному. Начальник управління МВС України у Житомирській області Юрій Дем'яненко підтвердив інформацію про чотирьох підозрілих чоловіків, один з яких мав зброю. Проте, за словами начальника міліції, затримані до зелених чоловічків не мають жодного відношення.
Зараз вони знаходяться в Житомирському райвідділі, з'ясовуються причини їхнього перебування в Озерному, але згідно попередніх пояснень, вони сказали, що приїхали до свого знайомого по питанню майнового боргу. Що це за борг, зараз міліція з'ясовує. Так що я вам одразу хочу сказати, що ніяких зелених чоловічків, ніяких людей зі зброєю в СМТ Озерному сьогодні не було.
Також Юрій Дем'яненко повідомив, що забезпечувати порядок на заходах 8 та 9 травня у Житомирі будуть 350 міліціонерів та 300 представників громадських організацій. Також міліціонер закликає усіх громадян у ці дні бути толерантними та не піддаватися на провокації.
Хочу попросити всіх через вас, всіх учасників цих масових заходів, в яких є різні погляди на ті чи інші події, толерантно і виважено під час проведення заходів друг до друга відноситись і не здійснювати якісь будь-які провокаційні дії.
Загалом для протидії озброєній злочинності, сепаратистам та кримінальним елементам на території Житомирської області створено 3 контрольно-пропускні пункти та 9 блокпостів, де правоохоронці несуть службу разом із громадськими активістами. Ігор Ковальчук, Євген Єсаулов, телеканал СК.